Ми діти України. Ми ростемо у час, коли небо плаче і співає водночас. Та в наших серцях живе віра, що все буде добре.
Ця збірка – голоси дітей, які мріють про мир, які пишуть про любов до батьківщини, про героїв, що стоять на варті нашого життя.
Кожен вірш – це маленьке серце, що б'ється в ритмі України.
Ми вдячні захисникам, ми віримо у перемогу.
Кожен ранок – це дитяча надія, що розцвітає поміж вибухів і сліз.
Так звучать слова маленьких сердець, що говорять про велике, про любов до рідної землі.
Ми – голоси з дитячих малюнків, голоси, що ніколи не згаснуть.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.